Всім привіт, друзі! З вами Без цензури. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Не дивлячись на доволі оптимістичний заголовок цього відео, давайте розпочнемо з твердження, яке на сто відсотків правдиве. Товста ракета дійсно полетить. По нам, друзі, уже летить. По суті, ми можемо чітко сказати, що в неділю сімнадцятого листопада розпочалася чергова кампанія рашистів по знищенню нашої енергосистеми. В принципі, давайте спробуємо досить швидко зрозуміти логіку подій, які зараз відбуваються. Дійсно, абсолютно очевидно, що перемовини між Росією і Україною на якомусь низовому рівні вже точно йдуть. Так само всі прекрасно ми розуміємо, що певні контракт, контакти між Трампом і Путіним, звичайно, відбулися. Думаю, до речі, що не між ними особисто, але між їх емісарами. І зараз, по суті, логіка дуже проста. Путін розуміє, що Трампу дуже сильно потрібно в якості перемоги, і він це не, не, не втомлюється повторювати, пред'явити закінчення нашої війни, чи хоча б її припинення. Для Путіна найголовнішим результатом є, звичайно, відміна хоч якихось санкцій проти Росії, тому що вони можуть скільки завгодно брехати, що це не впливає. Насправді російська економіка дійсно завдяки розгонку В П К, завдяки підтримці Китаю і Індії, да, вона змогла витримати перший шок, але тим не менше, те, про що вже сама Росія говорить, вони мають реальний ризик впасти в наступному році в стагфляцію. Це, що називається, ідеальний шторм, <clears throat> тобто коли в тебе зростає інфляція, але при цьому і падає попит на твою ж продукцію, тому що її не виробляють, і люди не можуть її купити. Ну, повна жопа, коротше. Це найгірший варіант, насправді, кризи, який тільки може бути в економіці. Ну, от, власне, Росія стоїть однією ногою от на порозі цієї всієї історії, вони це прекрасно розуміють. Тому от десь в такій диспозиції знаходиться рішення нашого конфлікту. Плюс, давайте не забувати, ще є щире і непереборне бажання президента Зеленського якомога швидше теж закінчити і піти на вибори. Власне, от буквально завтра, коли я записую це відео, буде представлений так званий план стійкості. Щось мені так підказує, що це буде завуальована програма на вибори Володимира Олександровича Зеленського. Е, ну, радий буду помилитися, але я чогось думаю, що я не помиляюся. А тепер щодо, давайте, товстих ракет. Власне, що я і кажу, друзі. Путін завжди проводить політику підняття ставок до максимуму. Тобто, коли реально ситуація починає наближатися до якихось типу перемовин, то і прямо під час перемовин, і напередодні він буде максимально піднімати ставки. Згадайте Мінськ, згадайте Мінськ два і всі події навколо, навколо і під, і під час підписання цих так званих договорів. Постійна військова ескалація. Ну, <laughs> в тих масштабах АТО, але тим не менше. Тоді там це було Іловайськ, <clears throat> потім це був Дебальцево. Ну, в даному випадку ви розумієте, що те, що зараз відбувається на фронті, це, чесно кажучи, абсолютно навіть нема з чим порівняти. Ну, хіба що з Другою світовою, але в Другій світовій люди так же само масово гинули, хоча б за якусь ідею, напевно. Хоча і за страх теж, звичайно, бо ззаді були заградотряди. От. Ну, але все-таки. А тут тупо за бабки і страх того, що тебе вб'ють, реально, і це вже самі так звані воєнкори рашистські пишуть, вони реально втрачають стільки людей на день, там по дві, по три тисячі людей на день. Ну, це рівень втрат Другої світової війни, навіть, я вам скажу, не найтаких слабкіших днів, по суті, тої війни. От. Вони тупо засипають трупами, і це вже ні, не можна нічим пояснити, окрім того, що в них є певний людський ресурс, який вони накопичили, і вони намагаються максимум зараз його використати. Ну, а товсті ракети, все очевидно. Ескалювати по великому рахунку Путіну вже нема куди, вже і так все ескальовано, тому, відповідно, його головне завдання – знищити нашу енергосистему. Вибачте, не буду оригінальним. І зараз хочеться, звісно, передати черговий раз величезний привіт банді Галущенка Котіна. Скільки разів ми за ці рік вже говорили про небезпеку, про те, що треба готуватися, про те, що треба робити децентралізовану систему вироблення електроенергії, що треба будувати укриття максимально над всім, що тільки рухається, що росіяни обов'язково будуть нам обвалювати електросистему. Ну, але ми пам'ятаємо, що ця паскудь несла ще буквально в жовтні місяці, що все буде хорошо, ну, разве що, якщо росіяни будуть обстрілювати, ну, вони ж не будуть, наверное. Ну, от результат. Ми бачили величезний обстріл, ми бачимо, які результати, на жаль, насправді дуже невдалі для Росії, це треба дуже чітко розуміти. А, ну, але тим не менше, нещасні одесити, які фактично пережили повний блекаут майже добу, і дай Бог, щоб там поповертали світло всюди. І ще побачимо, як там все буде. Ну, так, поки що це не вдало, але я повторюся, це ж тільки перший удар, ми можемо не сумніватися, що росіяни зроблять або ще там парочку таких само великих, або розіб'ють його там на ще кілька, там, я вже не знаю, там їх тактику, це треба окремо дивитися. Тобто ми можемо не сумніватися, що найближчий десь місяць, особливо десь в переддень Нового року, все це вийде просто таки на максимум. До речі, згадайте двадцять другий рік, коли вони от прям під Новий рік і в Новий рік. От так само буде і цього. І в двадцять третьому році, коли двадцять дев'ятого грудня, другого січня. Можна не сумніватися, що на пік вся ця історія вийде якраз під Новий рік. Ще і тому, що для Путіна дуже важливо якраз таки вийти в січні на якісь там перемовини, типа, на е, позиціях максимально вигідних для себе. Вони насправді не вигідні, тому що Росія не досягла жодної цілі і не має шансів насправді досягти з тих, які вона ставила для себе в цій війні. Тобто ніяким світовим гегемоном і третім центром впливу вони не стануть, і поліцейським на пострадянському так званому просторі, якого вже не існує тепер точно, е, теж не стане, і Україну він повністю не захопить. Ну, тобто, насправді, війну то він просрав. Е, Те, що ми не виграли її через помилки власного керівництва, і через власні якісь речі, і через нерішучість, давайте скажемо відверто, західних політиків, це ж нічого не змінює в суті питання. Росія свою війну, повторюсь, програла. Наше завдання було свою війну виграти або хоча б не програти. Ми її теж поки що не і близько не виконали це завдання. Ну, але вже готуємося по повній програмі до виборів. До речі, зверніть увагу на один факт, чому я вважаю, що ми готуємося до виборів. Пам'ятаєте, коли приймалися зміни до закону про мобілізацію навесні цього року, а, От це, напевно, найбільше було питання для всіх мобілізованих людей. Так, а коли ж хоч якісь терміни демобілізації, скільки там, двадцять чотири місяці, тридцять шість. І цього не було зроблено, і це, до речі, призвело до дуже широкої, на жаль, реакції у вигляді С З Ч, і не тільки. І от раптом зараз Генштаб заявив, що вже до вісімнадцятого грудня військові вже, виявляється, не проти на розробку термінів демобілізації. Вибачте, з одного боку хотілося б вірити, що це просто ознака реформ в армії, але чомусь я думаю, що як і це, як і заяви Зеленського, Умєрова, що ми міняємо підходи до, до е, мобілізації, тепер взагалі в Т Ц К ходити не треба буде. Ну, я думаю, що це точно сигнал для всіх тих, хто туди і не збирався йти, якщо чесно. Що, мовляв, от я, от я ваша гарантія, що ви туди не потрапите. Ну, це моя точка зору, я можу помилятися. Тому <clears throat> тепер повертаємось до нашої теми. Товсті ракети полетять по Україні сто відсотків, я впевнений, найближчі дні. Росіяни, повторюсь, вийшли на таку ж, я думаю, кампанію, яка була приблизно в двадцять другому, двадцять третьому. Ну, от реально, згадайте, з десятого жовтня десь по одинадцяте лютого, а потім чи дев'ятого березня були удари. Ну, тобто десь до дев'ятого березня, коли кілька місяців стабільно раз в тиждень, два, максимум два з половиною тижні прилітав достатньо серйозний залп ракет по нашій енергосистемі. Боюся, що ми зараз увійшли в таку саму кампанію, це було очікувано для всіх, окрім Галущенка і Ко, ну, да менше з тим. Але наша ж головна тема, давайте ж оптимізм, друзі, про те, що, от, мовляв, нарешті Джозеф Байден, як багато хто й очікував, вже після того, як відбулися вибори, вирішив це рішення прийняти. А, ну, знаєте, коли я дивлюся на цю історію, то я скажу так чесно, ви знаєте, да, я вже багато разів казав, що у мене до президента Америки цього все одно <clears throat> дуже шанобливе ставлення. Я дійсно вважаю, що ця, як правильно казав пан Кулеба в своєму інтерв'ю, який мав з ним зустріч двадцять другого, пам'ятаю, лютого двадцять другого року, прямо напередодні широкомасштабного вторгнення. Так от пан Кулеба сказав таку фразу, що наше щастя, що на той момент президентом Америки була людина, чи не єдина з дев'яносто першого року, для якого Україна мала хоч якісь особисті конотації. І він дійсно переживав за Україну. Ну, але ці переживання ніяк не перевішували той факт, що пан Байден все одно живе в реаліях холодної війни, здержування, там ядерна війна, тири-пири. Ну, його оточують такі прекрасні люди, як Джейк Салліван, які робили все від себе можливе і неможливе, щоб не допустити, щоб Україна отримувала вчасно те, що могла би отримати, навіть не дивлячись на всі нюанси, про які ми з вами дуже багато говорили, тим не менше. Е, і от, власне, в результаті, от бачите, Байден вирішив таки зробити це рішення, а перед виборами вони боялися, що, мовляв, Трамп це використає <clears throat> для своєї перемоги, скаже, от, видите, там, те-те-те. Ну, як бачите, в плані виборів це не допомогло взагалі нічим. Але от прям, знаєте, по класичці, <laughs> як в, по тій от знаменитій фразі Уінстона Черчилля, що той, хто між війною і соромом вибирає сором, той отримає і сором, і війну. Ну, перефразовуючи, в даному випадку, на жаль, демократична партія в даному випадку вибрала і отримала в результаті і сором, і поразку у своїй війні внутрішній, внутрішній, да і в зовнішній теж, тому що, дивіться, тепер я просто не хочу розбивати ейфорію нашу, але давайте ми скажемо про дві важливі речі. Я просто чесно, я не хочу в жодному разі виступати, знаєте, як тут є купа всяких ютубовських уродів, які займаються тим, що хай пожорять на вашому страху, на ублюдочних заголовках «Срочно, всі умрут, русские прорвали фронт». Я розумію, що на страху дуже добре робити підписні, підписочки, як так само, як і на якомусь абсолютно дебільному оптимізмі. ЗСУ йде вперед, завтра вже захопимо Крим і так далі. Ні. Але, ну, давайте от в даному випадку спробуємо реалістично дивитись на речі. Перше. А, окей, по-перше, ще зовсім нічого не зрозуміло з тими конкретно, що ж нам дозволили, бо Білий дім нічого не коментує, а інформація в західних ЗМІ дуже різна. А, спочатку заявили, що дозволили, а потім виявляється, що вроді як дозволили тільки по території Курської області. Знову ж таки питання, а чим саме дозволили? Тобто тими, що на триста кілометрів, чи ті, що на сто, там, сто кілометрів, чи там дев'яносто. Це теж питання. Знову ж таки, а Франція дозволила скальпами бити на п'ятсот кілометрів чи ні? А Storm Shadow у нас взагалі Британія дасть нам нові, чи вони вже там, їх настільки мало у самої Британії лишилося, що як би їх нам уже ніхто не дасть, а ті, що були, вже давно використані. Питаннячко, да? Тобто ніякої конкретної, плюс, коли, знаєте, там в тих, в тих же західних ЗМІ а-ля Ле Фігаро французькому з'являється одна інформація, на ранок вона підчищається і вже інше. Ти починаєш розуміти, що рішення, м'яко кажучи, може не таке однозначне, і воно цілком може бути частиною торгу. Тому що, мовляв, Путін підняв ставки, запросивши північнокорейських солдат, яких дуже активно показують на всяких відосиках, але реально жодного підтвердженого поки що на даний момент епізоду участі в боях проти української армії цих уродів не було. Але я дуже легко можу уявити, що Путін з Кім Чен Ыном будуть розігрувати цю карту на майбутніх перемовинах. От. Так само і Америка може в даному випадку починати грати свою гру перед цими перемовинами. Ну і зрештою це теж в певному сенсі підняття наших ставок. Це велике дякую все одно Джозефу Байдену, тому що це підняття наших ставок на перемовинах, бо ми завжди можемо Путіну сказати, ну от якщо ти будеш сильно незговірливим, ми ж тобі теж можемо почати бити по магістральних підстанціях біля Курської АЕС, наприклад. Ти нам б'єш, а ми тобі. І якщо ми тобі обвалюємо Курську АЕС, ну у тебе каскадом валиться весь південь. М? Може ж таке бути? А якщо ми ще по Підмосков'ю бахнемо? Ха-ха. А я нагадаю, що в Росії з енергосистемою все набагато гірше, ніж у нас. Там ніяких дублюючих ліній нема. Це вам не Україна, яка була промислово чи не найрозвинутішою частиною свого часу радянської системи. Тому у нас тут реально після розвалу ес ер ес ер була просто, ну, набагато більша потужність, вибачте за це слово, ну, але по-іншому не скажеш, енергосистеми, ніж нам була потрібна по реальності. Тому це нас і рятує насправді. Побачимо, чи врятує вже цієї зими, бо, знаєте, тричі пронесло, але, ну, не те, що пронесло, була героїчна робота наших енергетиків і П П О, але, на жаль, маючи таке керівництво, як Галущенка і їх, його шефи з Офісу президента, тут, звісно, і ніхто не врятує. <clears throat> Но менше з тим. Тому Давайте так. Чи дійсно нам дозволять бити територію по всій території Росії, там, куди цей АТacms долетить? Я впевнений, що ні. А, скажу вам відверто. І головне питання, от ви скажете, так а може ми не будемо питати, от у мене в коментарях пишуть, а чому ми їх питаємо? Давайте просто запустимо і все. <laughs> Друзі, е, ну, при всій повазі так можуть писати тільки люди, які просто не розуміють, як працює ракетна техніка. Власне, в ракеті дуже важливо, чи не найважливіше, це система наведення. І певна система там, ну, скажімо так, карт е, спеціальних е, цифрових, які використовують ці ракети для того, щоб летіти і щоб його там перший жереб просто не відвів нікуди. Е, і от якраз найбільше питання, чи дали нам американці доступ до цих карт, і чи можуть таким чином АТacms стати тим смертоносною зброєю. Я не знаю, поняття не маю, але маю з цього приводу дуже великі сумніви. Тому скажу вам чесно, друзі, може я комусь розіб'ю ілюзії і так далі, але я вважаю, що ця заява це, навіть якщо нам дадуть кілька ракет, я думаю, може вони навіть вже і дані нам ці ракети, це історія скоріше про те, щоби зробити пару пусків, запугати, показати, що у нас є можливість, і таким чином теж підняти свої ставки і змусити Путіна сісти за стіл перемовин хоча б на більш-менш рівних умовах. Чи це означає, що завтра велика кількість атакамсів полетить по Росії? Ні, вона в будь-якому разі не полетить, навіть якщо є найпозитивніший для нас варіант, що дійсно і ракети дали, і доступ до карт дали, і навіть доступ, і навіть право дали, типу, бити, куди ми вважаємо за потрібне. Е, проблемка тут от яка, друзі, і вона насправді абсолютно об'єктивна, і це треба теж не опускати з виду. Е, дуже все просто, друзі. Питання в тому, що щось багато хто забуває, що останні двадцять років Сполучені Штати Америки готували зовсім до іншої війни і вели дві абсолютно інших війни. Тобто АТacms і всі решта історії, навіть ті Петріоти, які зараз збивають рашистські ракети, це все насправді теж, скажімо так, наслідок і те, що ще готувалося проти велетенської радянської армади, яка збиралася там фронтами воювати в Європі, чи де там вона там, ну, в Європі в першу чергу. Після того, як розвалився Радянський Союз, особливо після того, як американці увійшли в Афганістан і Ірак, їх війна стала зовсім іншою. Вони стали воювати неконвенційні історії, тобто коли їм треба, умовно кажучи, було не стільки там величезну кількість артснарядів, купу там е, О Т Р К і так далі. Ні, їм треба, там, от у них була ставка, там, давайте ми зробимо супер-вундервафлю ракета, яка там влетить в ігольне ушко чи в жопу йожику, який ховається в найглибшому бункері, в найглибшій, значить, якійсь там скелі. От, щоб його там знищити. Ну, я не жартую, друзі, вони реально вкладали, вкладали гроші саме в це. Вони перестали вкладати гроші в виробництво масової такої зброї, яка була, в принципі, і пристосована для боротьби з радянською системою, тобто з цими ордами, десятками тисяч танків, бронетранспортерів і всього решта, що там кліпав Радянський Союз до останніх секунд свого існування.
І фішка в тому, що Україна то зараз, по суті, обнуляє саме той от потенціал, який вона і створювала свого часу, в тому числі. І треба розуміти одну важливу річ, що у американців дійсно небагато такого, далеко не так багато такого озброєння, як комусь здається. І тих же атакамсів. Плюс давайте не забувати, що на такі ракети є дуже багато інших е, е, бажаючих, причому тих, які мають прямі союзницькі відносини з Америкою, як то Тайвань, який, до речі, нещодавно чималу партію цих ракет отримав, як то Ізраїль, друзі, як то Японія, Південна Корея і так далі. Тому е, я скажу відверто, вибачте, що я буду, може, песимістичним в цьому сенсі. Тобто я все одно дуже вдячний президенту Байдену, що він хоч це зробив. Це все одно, я вважаю, дуже класно. Але я сумніваюся, що це дійсно реальна буде історія про те, що нам дадуть достатню кількість і в достатній мірі бити цими ракетами по території Росії. Я думаю, що може бути кілька демонстраційних ударів, і такі я майже не сумніваюся, що це буде або по Криму, куди і так вони вже давно прилітали, і це нікого не хвилює. Ну, значить, тоді по території, може, Курської області. Не знаю, друзі. Складно судити, але я маю дуже великі сумніви, що дійсно мова йде про якусь, знаєте, таку історію геймченджера, яка дозволить там реально там винести всю їх інфраструктуру і от це от все, про що ми з вами дуже сильно мріємо. Sad but true. Вибачте, я не про те, щоб там вашу любов завоювати, я все-таки намагаюся апелювати до вашого критичного розуму. Що це означає для нас? Це означає тільки одне, що нам треба вистояти ці кілька місяців. Ну, я про них вас попереджав, що вони будуть, ну от вони виходять на апофігей, як то кажуть, і це абсолютно очевидно, тому що, повторюся, Путін прекрасно розуміє, у нього на столі дві карти лежить, карта один, що він розуміє, що зараз є можливість, використовуючи бажання Трампа, виторгувати для себе важливі речі, і справа тут далеко не тільки в Україні, а в першу чергу навіть не в ній вже, а, от, а саме в санкціях, а саме в допусках і так далі, тому подібне. А якщо він зараз цей шанс втратить, то Трамп більше цього робити не буде. І тоді, тоді перед Путіним стане весь зріст прекрасна історія про те, що треба воювати далі, а вибачте, він зараз кладе стільки людей, що і людей та він може познайде, але де він буде зброю брати, якості цієї зброї і так далі. До речі, зазначу, що під час останнього масованого ракетного обстрілу, вже по це, про це пішла офіційна інформація, в чималій кількості збитих ракет російських були знайдені маршові двигуни від старих радянських ракет. Тобто, умовно, в нових Х сто один були купа радянських двигунів від старих радянських ракет Х п'ятдесят п'ять. Що це означає? Ну, дуже просто, друзі, у них просто не вистачає їм, їм все одно санкції діють, вони не вистачає можливості виробляти найважливіше – двигуни, от де вузьке горлишко їх виробництва насправді. Навіть не електроніка, яку вони можуть спокійно вкрасти де завгодно і завести через будь-кого. От саме двигуни. І вони їх вже не виробляють в достатній кількості, тому змушені, судячи з усього, канібалізувати старі радянські ракети, які, до речі, раніше вони використовували дуже часто як приманки для нашого П П О.
Це не значить, що у них нема ракет, ракети у них є, і повірте, вони по нас відправлять. І, на жаль, думаю, наслідки ще будуть досить серйозними. Але просто це теж показник, на який слід звертати увагу, щоб ви там не думали, що у Росії все настільки добре, і вони вже готові там тири-пири воювати до кінця. Ні. Тому, повторюся, друзі, от він, цей апофігей, і настав, і товсті ракети будуть літати по нашій території. Я дуже сподіваюся, що хоч трошки, хоча б заради демонстраційних цілей, нам дадуть щось вдарити по Росії. Я дуже на це хотів би сподіватися, бо це дійсно може хоч трошки підняти нашу вагу за столом перемовин. Але маємо те, що маємо, і я повторюсь, друзі, я вас це кажу не для того, щоб ви лізли там в якусь помиральну яму чи а, вважали, що все закінчено. Ні, я вважаю, що у України все одно є непогані шанси, а, навіть коли ми там, сподіваюсь, зможемо якось припинити цю війну на свій розвиток і так далі. Але головне, що ми маємо навчитися і чим ми маємо відрізнятися від русні. Не можна собі брехати. Не треба жити в світі рожевих поні і в ілюзіях. Треба завжди готуватися до найгіршого варіанту, щоб якщо він не настане, це для вас було приємним бонусом. Мені здається, це має бути нашим підходом стільки, скільки буде існувати ще Росія поруч з нами. От така історія. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам були корисні ці роздуми. Якщо так, то будемо дуже вдячні, якщо ви полайкаєте цей пост, е, точніше, це відео, пробачте, підпишитесь на канал Цензор.НЕТ і обов'язково підпишіться на наш з Мариною Данилюк-Ярмолаєвою канал Шоу Бісики, де закликаю вас ставати спонсорами і патронами нашого маленького незалежного журналістського колективу. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.